Друзі, всім привіт! Хапаю автолію на зв'язку. Сьогодні маємо для вас класний варіант: ось такий посад b 8 в універсалі та в Ресталі. Всі, хто не любить Passat в універсалі, прийдеться вам змиритися з двох причин. Перша причина це що у нас дуже крутезний пасад в універсалі. Друга причина, що Volkswagen представив 25-го року Passat тільки в універсалі. Тому. Наш пасад в класному крутезному чорному кольорі, як кажуть наші сусіди-поляки, чорна перла. Виглядає дуже бомбезно, на гарних легкосплавних дисках. Це вже останній рестайлінг до восьмого. Він йде на LED-оптиці. Передні петли присутні. По кузову зауважень немає, заводське тонування. Ось такий вигляд крутезний має. Задня ЛЕД-оптика теж оновлена парктроночки позаду, в знаку маємо камеру заднього огляду, електропривід багажника. Багажничку, присутня наша, шторка, багажник чистесенький. Тут ми маємо повністю комплект весь. З цієї сторони зауважемо, також жодних немає. Все дуже гарненько. Перейдемо у салон. Маємо гарний текстильний салон з поєднанням такими мішковина чи як це назвати. Ну Дуже крутежно виглядає. Салончик чистенький, гарненький. Маємо позаді кліму, а також маємо повністю весь набір розеточок 220 для прикурювача та Type-C. Вигляд дуже гарний в нього. така Пластикова накладочка без зауважень, без потертостей. Все дуже-дуже гарно. Переднє сидіння також без жодних зауважень. Все гарненько. Оновлена панель приладів. Кермо також оновлене. Зараз робимо запуск і розкажу більш детально по комплектації, Камера слідкування по смовах присутня. В знаку ми маємо дестроні. Нагадую партнернички, оптика Перейдемо в салон. До речі, це 2 літра дизель, як всі люблять, на автоматі. Тут ми маємо повний електропакет, електроскудання дзеркал, відкривання кришки. Водійськи з електропереводом, а також він є з масажем. І також присутня підтримка колін, що в далеку дорогу є дуже комфортне. Автосвітло присутнє, адаптивний круіз-контроль, мультикермо в ідеальному стані, тому що в цьому автомобілі всього-навсього 179 тисяч кілометрів пробігу. Підірлові пилистки переключення передач також присутні. Двигунчик працює, все ідеально, помилок жодних немає. Колесо потрібно підкачати. Що зараз зробимо? Двигун прийомистий, потужний, велика розширена мультимедіа. Камера я вже казав, все працює. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, запуск двигуна з кнопки, електроручне гальмо з автохолдом. Підстаканнички гарненькі. Мультимедіа, до речі, з карплеєм. Play. Все працює гарненько. Ось така оновлена панель. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, він є в нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, 127, даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також з подузям. Тому всім гарного дня, чекаємо на вас.